could try to play, but never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stain from the people who deceive me. Body hands, break through the chains, go free me. Look up a change, look up a plane. Pullin' a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Так, дивіться, це оцей гараж. Тут от таким стопчиком виморбана. Буде вона лягати туди, якось закріпим там. Тут де цей блок, буде роздовбен, Вариться сюди, забетонірується раніше труба, якась там 150 -та чи яка. Там буде один стопчик забетонірований, там другий. Тут плануємо це дві ферми вздовж, тут по 8 метрів буде, не по 10. І он швеллер такий. Це він 170-й якийсь, такий мушнячий. 6 метрів, складемо двоє, по висоті у нас тут така Тавра, там, іде в тому гаражі, оглядає тут метр. До неї варимося і піде сюди. Як краще тут закріпити наверху, от там таври, це не знаємо. Решта прогонів, цих що у нас будуть. Будуть балочки 15х70. На у нас їх ціла купа. І досочки будуть. До них буде кріпитися жесть. Жесть от така, з такою хвилею. Капничок, тут усилення тут листи по 5,70, довжина 10, щоб перекриття було і виступ. Ну, Ліпимо з того, що є, бо ситуація така, що желізо закупити зараз нереально. Ну, Хоча щось швидко зробити. Далі це буде ще один стовбіт, там опор з однієї сторони, бо нема. Це один з центральних 160. 4 метри це зварив. Ось так він проварений і другий буде з того швеллера, і зараз додавлю. Оце mm десь -hmm. якщо розібрав це. Так, по фермах це вже повирізали ці швелера. Держать. От будемо набирати, наприклад, ферму так І вопрос в одну сторону варити, чи от в дві. Чи як його там робити? Чи брати от, наприклад, ось такі швелери чи квадрати і варвати їх всередину так само отак. Що тіпу краще. Так, це от я приблизно намалював, як воно є. От. По кругу. Оце, так, оце все вимуроване шлакоблоком 20 на 40. Тут є змуровані такі колони, тут, вроді, ще тут є. Тут, тут залята така стіна. І тут роді, їх теж більше, я примерно так намалював. Е, що по плану? Ворота 8 метрів, і ці прогони по 8 метрів мають бути. Так, Тут буде опорна труба 160. там, Так само отут. забетонірується все. Тут з цього гаража, виходить ще сюди метр, двотавертом, 200 якийсь, нього будемо чіплятися. В планах зварити сюди ферму і максимально довго от сюди зваримо 10 метрів. Тут буде балок. У нас є 7 метрів, там такі два штуки. Ми їх звідси покладемо. З цих столбів упорами планіруємо. Далі будуть лягати оті балочки сюди 15 на 7. І вже тоді досочками розшиємо, і під один склад все буде. Вийде воно так чи ні, не знаю, ну будемо пробувати. Так, і оце тут я показав, як. Оце буде сплошна ферма одна. Раз. Тут друга. Це ось ці балочки. І це вже будуть от досочки. Вже по них буде чіплятися жесть. Такий якийсь, коротший план. Роботи немало, желіза трохи треба, дерево трохи є, але будемо виходити з того, що маємо.